Так, усім добрий день. Сьогодні буде у нас на ремонті компресор Італія В7000 ABAC. Загальний вигляд вам покажу його. Це вже доробив клієнт. Досить непогана, в принципі, така задумка. Ось так виглядає. Суть неполадки. Тобто це я буду його випробовувати зараз. Запустив, приєднав до ресівера. Суть неполадки. Спрацьовує ось цей клапан запобіжний. Ось він. Тобто він спрацьовує при досягненні компресора 4,5 бара він спрацьовує. Так і все має бути, але він би не мав би спрацьовувати при нормальному робочому режимі. Значить, у нас є якийсь аварійний режим роботи. Клієнт брав прокладку, комплект прокладок у мене, брав масло, замінив по моїй рекомендації. Ну, чому він спрацьовує? Або клапана, або прокладку перериває. Вони зняли своїми силами, подивилися, дійсно прокладка порвана була. Поміняли, поставили, нічого не дало. Значить, зараз я в себе запускаю. Запускаємо. І будемо перевіряти. Вже по факту, що робиться. Пуск. Пуск. Чуємо. Ну, чуємо просто. Ну, я чую, що такий звук посторонній є. Добре, це будемо пізніше розбиратися. Так, тут ПКшка 1,75 ще не забрали. Тиск. Накачую сюди на швидку руку. Приєднав. Дивимось. Є. 4 бара спрацьовує. Показую. Коротше, та й таке. Наступний крок. Раді інтереса вкручу сюди манометр. Запускаю, дивлюся, який є тиск. Працюємо. О, вже хтось прийшов. Зараз. Значить, вкрутив манометр. В загальному тут тиск має бути, як відомо, 2-3 бара, 3,5 це вже предел. Ну, до 4 хай буде. Тобто це є перша ступень стиску. Якщо вже є більше, значить є неполадка. Запускаємо. Все перекрив вроді би. Запускаємо. Пуск.
Так, доходить майже до 5. І тут до 6. Там де я не... О, все, у мене частотник не витримує лихої долі. От і бачимо. Частотник дуже слабенький для такого звіра. З таким тиском. Обкатка ще без клапанів нормально буде, а якщо під навантаженням, тобто у нього двигун йде 7,5 кВт, а це є 4 кВт. Добре, я побачив. Ну, я побачив. Розбираємо. Розбираємо, дивимося, що не так. Думаю, прорвало прокладку. Це в кращому варіанті. В гіршому проблема з клапанами. Наскільки знаю, клапані плити. Ось це є клапана плита. Ладно, потім покажу, що є клапана плита. Але веду до чого, що їх немає ремкомплектів італійців. Там тільки є заміна повністю плити. А заміна повністю плити ще до війни коштувала 13 штук, 13 тисяч гривень. Зараз, певно, з 20 і пересете. Плита. Окей. Розбираю. Розбираю. Значить, дивіться, прокладку ту, що брали у мене, цілісна. Демонтаж зробив, навіть її не порвав. Вони встановлені на герметик, ну нормально. Герметик бачу дірку, з тих кращих. Також тим користуюся. Плита клапанів. Плита клапанів. Впуск, так? Один впускає, другий впускний. Два випускних. Перейшов, цей впускний. Цей випускний. Треба ж на них буде переглянути. Але ще от бачу, знаєте, що бачу? Ось тут твоє. Бачите?
Так. Ось показую. Ну, фокусуйся. Зараз, зараз. Сфокусуємося. Ось це є зайве. В клапані такого не має бути. Це є залишок прокладки. Коротше, треба. Да, це є паранітова. Я думаю, можливо, і в цьому була проблема. Це є куски паранітової прокладки. Я так бачу, тої старої. Десь вони зробили демонтаж і не оглянули нормально. А то, може, і не бачилося, знаєте, тут таке. Ну, зараз я все одно ще зроблю демонтаж самої плити повністю. Потрібно подивитися буде на стан циліндрів. Так як клієнт казав, що вони експлуатували десь, певно, рік часу не в ту сторону. Тобто, ну, стрілочка стрілочкою, що тут є одна, друга стрілочка. Це є мілочі, це ніхто не звертає на це увагу. Тому міг бути перегрів. А я думаю, не то, що міг бути, він навіть і був перегрів. Масло доливали. Ну, це вже добре. Фільтр повітряний не замінювався. Фільтр повітряний коштує на день сьогоднішній 21 євро. Це то, що мені віддають. Та й все. Добре. Поки що попередньо. Попередньо проблема може бути в тому, що він банально не закривається, і те повітря, що він мав дати всередину, на стиск, він його далі вертав. Так, це вхід, це вихід. Зайшло, подало сюди і зайшло сюди. Воно сюди заходить і виходить. Знаєте, як в тому мультику, входить і виходить. Ось так само у нас і з повітрям. Ну, і далі можна буде ті клапани розібрати, полірнути. Будемо бачити. Працюємо далі. Значить, давайте скидаємо. Я вже гайку відкрутив. Давайте зразу будемо бачити. Так. Пружина одна є. Пружина друга. Ось так воно має бути. Клапан. І та-дам! Я вам скажу, навіть клапан не сильно вони і забруднені. Але я все-таки їх переберу. Це, я думаю, в цьому причина.
Бачите, старі куски, прокладку прорвало, виходить. І її сюди закинуло. Клієнти то взяли. Ні, ну та і я дивився на клапанну плиту, але то знаєте, то так візуально переглянув, сказав, там клапана цілісні, цілісна плита, та й все. А вже коли компресор до мене привезли, що вже все одно не працює. Та й таке. Добре, розбираю всі клапани, полірую, робимо результат. І най працює. Так, все, клапана плита перебралася. Ну, гарно виглядає. Всі клапана впускні, випускні, все полірувалося, всі пружини також, все очищалося. До речі, майже у всіх в цьому і цей впускний, випускний були залишки параніту старого. Тої прорваної прокладки. Все. Прокладки я використаю ті самі. Також поставлю на герметик. І має запрацювати, так як він і має працювати. Без аварійних режимів. Добре, збираємо. Збираємо далі. Тут все ретельно протираємо, продуваємо, щоб не було залишків старого герметика. Може, щоб не забив. Ну, бачите, тут ще є мінімально трошки є, зараз я ще продую. Ось дата. Це коли був цей поршень вилитий, зроблений. І є люфт, до речі. Все-таки, так як і клієнт розказував, що його не в ту сторону запустили, він крутив там рік, чи навіть і більше, він перегрівся. І є люфтик. Так, на сьогодні все. Ну, для мене на сьогодні все. Все поставилось на герметик прокладочний. Хай засихає. Дотяжка виконана динамометричним ключем, зусилля. Яке зусилля? 8,9. 8,9 кг. Ну що ж, запускаємо. Герметик мав засохнути. Давайте, зараз дивимось на результат. Пуск. Трошки частоту зменшив.
Тут двоєчка у нас є, переходимо сюди. Ну тут також двоєчка. Далі. Зараз, щоб частотник витримав, тут великі токи йдуть. Бачите, тест нормалізувався. Тройка вже є. Внутрішній тиск двойка. П'ятерка. До шестерки вже докатує. Внутрішній тиск який? Двойка. Ну так все пояснив на пальцях. Сімерка вже тут. Зараз частотник перейде в аварійний режим. Двійка чи двойка. Ну, я думаю, зупиняємо того звіра. Все, зупинили. Значить, дивіться. Проблема була в клапанах. Проблема була в клапанах. Все зробилося, все полірнулося так, як воно і має бути. Зроблено. Тиск тут 2 бари, тобто клапан зараз закручуємо сміло, віддаємо клієнтові і кажемо: братан, компресор крутиться, лавешка мутиться. От і все. Загальний вигляд ще покажу. Можна віддавати. Можна сміло віддавати. Так, все, контрольний пуск і віддаю клієнтові. Нехай в нього він качає, йому гривні заробляє. Значить, цей клапан вкручено на місце. Запускаємо. Запускаємо, дивимось. Якщо ще можуть бути... Дивіться, з часом ще може бути що? Можливий як варіант. Сам клапан вже бути подуставшим. Вже все. Також таке буває. Тому в ідеалі можна його ставити на стенд повірочний і подивитися, наскільки бар він спрацьовує.
Я його не ставив. Він має працювати. Тому що ми бачили конкретику, що є. Манометр вкручується для того, щоб побачити внутрішні тиски. Це є в мене також підкожні, не підкожні компресора, ну, в більшості ті, що я ремонтую. Є різні перехідники з манометрами. Приїхав, вкрутив, подивився. Да, дійсно там проблема, клапан виключаємо, розбираємо, дивимося, усуваємо. Давайте запускаємо. Ще раз, хай до 8 докачає. У мене до 8 докачує, більше я цей компресор не буду тут давити, не буду мучити ні двигунів, нічого. Пуск. Оце, бачите, робилося отак. З бухти-барахти, швидко манометр, швидко шланг, рукав, все підключилося для того, щоб виробництво не простоювало. Окей, пуск. Але бачите, є посторонні шуми. Я клієнтові казав, що є стукіт, що є виробітка. Що мав це на увазі. Шатуни сюди також дорого коштують. Так, клапан у нас працював при 4 барах. Чули, пам'ятаєте. Вже є 4 бар'єр перейшли. Давай набирай до шестерочки і вісьмерки. Клапан запобіжний не спрацьовує. Значить, у нас тиск все в нормі. І з клапаном також все в нормі. Добре. Та я тут до 8 докачую, далі в мене вже клапан запобіжний є тут на ресівері. Бо це для стендик для ПК компресорів. Та й все, та й вистачає. Виробуємо систему. Зупинка. Бачите, як зупиняється. От так різко має бути зворотній клапан.
Для того, щоб не було отаких пневмоударів, не було такого різкого зупиняння, він має зупинитися, клапан страючий відкритися, повітря стравитися. От, звідси, звідси, тобто з внутрішньої частини компресора. Все, що тут є. І тоді це буде правильна робота компресора, правильна зупинка компресора, навіть так треба сказати. Це так, для заміточки, для справочки. Ось, ось. Добре, всім дякую за увагу, усім щасливо, ми працюємо далі, я працюю далі. Та й усе. Зараз телефонуємо до клієнта, втішимо його. Клієнти вже всі там чекають, там великий сервіс, велика майстерня, багато людей, всі, всі хочуть щось зробити корисне. Добре, ну все, давайте, щасливо.